Друзья, слава Иисусу Христу!
Слава Богу.
Христос воскрес! Воистину воскрес! Радію, що Бог дозволяє нам бути з вами. И с печалью говорим в сердце, что это уже четвертый год войны, четвертый раз мы говорим Христос воскрес, воистину воскрес, и война, к большому сожалению, продолжается в Украине. Но мы верим в перемогу. На самом деле ми кажемо українською мовою, що віримо в перемогу, бо Христос победил смерть, Христос победил ад, дьявола. Нас надихает, что ключ ада и смерти находится в руках Господа Иисуса Христа. Невзирая на все эти атаки демонические, бесовские, враг настолько с яростью, он постоянно-постоянно пытается вселить в нас страх, так как была битва филистимлян с Израилем, и Голиаф на протяжении сорока дней он выходил, он показывал свою силу, свою мощь, показывал э, свой опыт военный, потому что на самом деле это сильная армия была. Но пришел Давид, и Давид говорил, что мы уповаем на Господа. Надежда Израиля – это Господь. Твердыня Израиля – это Господь. И Господь предаст вас в наши руки. Не мы сильные, мы слабые, но Бог сильный. И даже в этой ситуации не Украина сильная, а Бог сильный в Украине. Мы не знаем, как это произойдет, но это произойдет, и мы разом с вами будем святкувати перемогу. Я хочу зараз, щоб мы вместе помолились нашему Господу. В этой молитве со мной рядом находится наш друг, наш брат, наш служитель Шамо. Он в данный момент вместе с женой, они временно находятся в Германии, у них трое деток, они временно находятся там, верим, что они вернутся назад. И даст Бог, может, за эти дни получится, может, даже мы вместе с ним, вместе с женой, даже с детворой э, сделаем ранковую молитву. Вот сегодня не было этой возможности, что мы вместе, но даст Бог, но я радуюсь, что Шамо с нами. Шамо, Божье благословение. Мы вместе будем молиться, и сегодня больше э, будет участвовать, будет говорить Шамо, чем я.
И, Господи, поможи и благослови. Отец, мы поклоняемся пред Тобой.
Дякуємо тобі.
Я с радостью, Господи, обращаюсь в молитве к Тебе с восторгом, потому что Ты мой Отец, Ты мой Спаситель, это Ты открылся нам, Ты спас нас и оправдал от власти тьмы, освободил.
Алілуя, слава.
Я благодарю, что я рядом с Шамо, Господь.
Благослови.
Ты сохранил ему жизнь, Ты мою жизнь сохранил, и мы вместе можем молиться. Я рад, что с нами братья и сестры, которые подключились к этому эфиру. Господи, благослови к нему жизнь, благодать у Тебя, слава от Тебя, сила от Тебя да пребывает на нашу жизнь.
Благослови, Боже, каждого.
Мы в эти дни, святковые дни, когда говорим о воскресении Господа Иисуса Христа, мы продолжаем молиться и просить о воскресении Украины, чтобы Украина воскресла, и чтобы слава Твоя распространялась через Украину, и это отражалось на Европу и на весь мир.
Амінь.
Так как слава Твоя распространялась через первых учеников, и добрая весть о спасении, о прощении, о победе э, распространялась, так и мы хотим, чтобы это происходило с Украиной. Поможи, Господи, и благослови. Ты один достоин славы, хвалы, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой.
Дух Святий.
Аминь.
Амінь. Амінь.
Шамо, я рад, я очень рад, что мы вместе. И вот я вот хотел спросить тебя, так как ты родился в мусульманской семье, я даже точно не, и не знаю, сколько лет ты в христианстве. Вот расскажешь, сколько лет ты в христианстве, и вот что для тебя вот значит вот воскресение Иисуса Христа. Потому что, ну, в любом случае, ты не был настолько, можно сказать, пропитан учением о воскресении Иисуса Христа, как сейчас. Да, если возможно, чтобы ты рассказывал.
Да, буду радий. Ну, по-перше, Христос воскрес, друзі.
Воистину воскрес.
Воістину воскрес. Так, сьогодні дуже велике свято, і я радий всіх вас вітати з цим святом. І е, так, дійсно, е, я народився в сім'ї, яка не була е, повністю християнською. Тато мій азербайджанець, і він е, був так чи інакше відносив себе до мусульманської віри. Не таким ортодоксальним і не таким набожним, і дяка Богу за це, але все ж таки мусульманином.
Да.
Я відвідував і мусульманські заходи різні, коли був там ще в дитинстві. І я хочу сказати, що е, мене ніколи це не торкалося, мого серця. Тобто я просто віддавав якусь там шану старшим людям, щось допомагав, але я ніколи не пропитувався цим.
Угу.
Але завжди, коли я відвідував християнські церкви, християнські храми, то мене щось наповнювало. Навіть в дитинстві я своїй мамі сказав, що «Мам, я не хочу, щоб мій Бог був Аллахом, я хочу, щоб мій Бог був Ісус Христос.
Угу. Вот, а со скільки років тоді тобі?
Ну, це мені було, може, років дев'ять. Не знаю.
Вот так.
Ось так, я, я, я кажу, мені якось зручніше називати Ісуса Христа Богом. І вона каже, та називай, ну,
Да. То есть мама говорит, ты хочешь, назови, я не против, да?
як, як тобі зручно. Так, так, так. І тато ніколи не був проти, він також відвідував завжди якісь християнські заходи, як розумів, святкував Пасху, вітався, там Христос воскрес завжди.
Угу.
Е, а потім в якийсь момент
То есть, почекай, до, до христианства, бо я що кажу, да, отец Шамо, он э, зараз он у нас священнослужитель, и также он является, он несет пасторское служение, в ближайшее время он будет рукоположен на пасторское служение.
до християнства, так.
То есть в то время он еще не был христианином, но он говорил, Христос воскрес, да.
Ні, ні. Христос воскрес завжди, і він дуже теж відносився до цього е, по-інакшому, якби. Ну, це вже окрема його історія, да, його переживання, там окреме свідоцтво.
Ага.
А потім вже, як, коли я підростав, мама прийшла в Євангельську церкву і якось сказала, ти теж приходь, але я е, щось завжди думав, що це якби уділ вже таких людей літніх. Хто вже там постарше, вони вже можуть там Богу помолитись. Ось. Хоча я ніколи не був проти, я навіть молився на ніч, так, але я не хотів, можна так сказати, зближатись. Але коли я почав відвідувати християнську євангельську церкву, то Дух Божий, він коснувся мене, і я зрозумів, що це те, що мені потрібно. Це так лягло мені в серце і наповнювало мене, коли я приходив туди.
Угу. Угу.
І навіть то, я пам'ятаю, що мені було вісімнадцять років, і кожен раз, коли я вертався з церкви, я виходив з неї, я розумів, що знову я вийшов з церкви якийсь брудний, якийсь, ще я не очистився.
Угу.
Мені хотілося вже теж бути як всі інші, якось покаятись. І тоді вже я там познайомився з майбутньою своєю дружиною, вона теж мене євангелізувала, наставляла. І я зрозумів, що я вже дуже хочу прийти до Господа, і я вже хочу очистити своє серце, покаятись в своїх гріхах, тому що я відчував оцей, як такий груз на мені, який налягав, що я, я хочу іншого життя. І в двадцять років, навіть дев'ятнадцять років я покаявся, і з того дня я не жалкую жодного дня того, що я з Господом.
Угу. Вау.
Да, слава Богу.
То есть тоді дев'ятнадцять років, ну, ось, саме большой вплив на, на те, щоб ти відкривав серце до, до Ісуса Христа, це е, зіграла твоя дружина зараз, да?
І дружина, так, і проповіді.
То есть, і, ага, все, все разом, да?
<laughs> Все разом, це так відбувалося в один момент, коли я почав активно ходити в церкву, потім познайомився з дружиною, і оце все якось в один момент сталося з майбутнім.
Все разом. От дев'ятнадцять років, скільки от зараз, скільки тобі?
Мені зараз тридцять.
тридцять. Ага, то есть ти так багато вже со, со Христом.
Да, вже одинадцять-дванадцять років з Ісусом Христом. Да.
Это, это, это счастье, это благословение, если уже скоро двенадцать.
Слава Богу. Слава Богу.
Но вот зараз вот, э, связано с войной, ты вот находишься за межами країни нашої.
Так.
І от Що ти можеш от зараз от, от розповісти, от як ти бачиш от ситуацію, і, можливо, для множества, ми кажемо, святі в розсіянні. І, е, напевно, ми кожен день молимося за тих святих в розсіянні. Молимося колись в ефірі, а також молитви, коли з самого ранку нас не транслюють молитви, але ми молимося за святих в розсіянні. Е, от що, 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 що ти можеш казати за цю ситуацію і також пожелання для наших друзей, хто з нами в різних странах мира?
Так, е, ну я бачу зараз ситуацію така, що багато людей, хто виїхав, вони зараз побоюються, ну вже певний термін, да, хтось знайшов церкву, а хтось досі не може визначитись, хтось шукає.
Угу.
Деякі люди мені розповідають, що я не можу піти в якусь церкву, бо там мені ніхто не знайомий, бо там інші якісь традиції, бо там інші якісь погляди, десь трошки е- консервативні церкви, десь більше менш консервативні церкви.
Угу.
Але я хочу сказати, що Ісус Христос – це джерело життя. І ми маємо до Нього приєднуватись завжди, де б ми не були.
Угу. Угу.
Ми маємо е, харчуватись від цієї, е, від Нього. Ми маємо завжди йти до того джерела. Тому що Ісус Христос, от сказано в... Можна зачитаю, так?
Так, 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 так.
Іоанна, е, послання от Іоанна, четвёртая глава, четырнадцатый вірш. «А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Для мене цей вірш, він як е, таке наставлення, що де б я не був, я маю мати оцей, оце джерело, яке мене насичує, а це джерело, воно в свою чергу веде мене в життя вічне.
Угу.
І я хочу побажати і сказати, щоб кожен, хто зараз може е, знаходиться не в своєму домі, знаходиться не в своїй церкві, не має, може, зв'язку і такого близького контакту.
Угу.
І я хочу вас підбадьорити, мотивувати, приєднуватись до церков, бути в церкві, ходити на зібрання, навіть якщо це може десь не так вам по серцю, але важливо слухати про Христа, бути біля цього джерела, яке веде в вічне життя.
Амінь. Дуже, дуже, дуже потужно. Пусть Бог благословит. То есть дуже важливо, чтобы у нас этот, вот это джерело было внутри нас, да?
Так, да, да.
Но если джерело, да, внутри нас, то, то тоді ми не можемо, да, бути вдома. Нас буде тягнути в церкву Ісуса Христа.
Да.
Бо я що кажу, дуже багато кажуть, що не обов'язково йти в церкву. Навіть от в нашому випадку, то дуже багато кажуть, а ми, ми дивимося трансляції, ми дивимося ваші ранкові молитви, ми от ваші, коли ви збираєте в чотирнадцять нуль нуль, і всі зібрання, всі зібрання ми дивимося. Но як от, от ти, так як ти зараз там, Твое э, ну, пожелание, пожелание, да, э, что все-таки надо идти в церковь, да?
Так, я думаю, що те, що ми маємо зараз завдяки сучасним технологіям, це просто чудово. Ми відчуваємо, що ми вдома, коли ми дивимося церкву Свята Трійця, і ми завжди намагаємося її дивитись, коли ми маємо такий час, і ми відчуваємо, що ми поряд.
Угу.
Але я вважаю, що це як додатково до основного служіння, там, де ти е, знаходишся в молитві, там, де ти знаходишся серед народу Божого.
Угу.
Це дуже важливо саме відвідувати церкву.
Так що, друзі, святий в Росії, треба відвідувати церкву. Боже благослови, допоможе. Також от я хотів ну, спросить тебя, вот, вот ты находишься там, ну, в связи с войной, вот какие у тебя ощущения и что ты можешь зараз вот, вот комментировать вот ситуацию сейчас с войной? Как, как ты видишь, вот со стороны ты все-таки смотришь, вот как ты видишь вот, вот эту ситуацию с войной?
Це цікаве запитання, да.
Твои переживания, твои переживания.
Е, ну, по-перше, я думаю, що це дуже глибоко індивідуальне запитання для кожного, хто дивиться нашу передачу, е, тому що в кожного є свої індивідуальні обставини. Хтось, може, не може повернутись, е, хтось не, не хоче повернутись, але там він якимись обставинами стиснутий.
Угу. Угу.
Що я можу казати тільки особисто до, про себе.
Угу.
І я відчуваю, що мені дуже хочеться повернутися, хочеться додому.
Наш ты человек, да.
Та, і е, я хочу сказати, що далеко не останню роль в цьому відіграє саме наявність церкви.
<laughs> А, так, да.
Саме приналежність до церкви, яку ти любиш, людей, яких ти знаєш, де ти можеш служитись, реалізовуватись. І я думаю, що післявоєнна Україна – це саме те місце, де дуже-дуже багато служіння.
Амінь. Вже чекаємо на тебе, на вас чекаємо вже. І хочу, ну, перед як ми будемо молитися, ти будеш вести нас в молитву. Яка, яка от тебе пожелання для усіх, хто з нами в ефірі, или пізніше будуть підключатися к, к этому ефіру?
Найголовніше, що я можу побажати в будь-які непрості часи, і особливо зараз, це триматись Господа. Бути з ним, бути в церкві, мати спілкування християнське, читати Біблію.
Угу. Амінь. І, і тоді джерело буде, да, в нас, да?
Амінь. Джерело буде в тобі.
Да.
Да.
Тому що то Христос е, е, джерело, да?
Так.
Кажемо, оригінальне, да? <laughs> Ми тільки передаємо. Да.
Помолись, будь ласка, Шамо.
Дякуємо тобі, Господь, за цю зустріч.
О, Ісус.
Ми дякуємо тобі за цей чудовий ранок.
О, дякуємо, Ісусе.
Ми благословляємо цей день, благословляємо кожного, хто зараз дивиться цю програму.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
І ми дякуємо тобі за святу твою кров і жертву, яку ти приніс ради нашого спасіння, Боже.
О, Ісус. Так, Ісус.
Дякуємо за воскресіння, дякуємо за перемогу над смертю, Господи. І благослови сьогодні кожного, хто дивиться, Боже, нас.
Благослови, Ісус.
Благослови, щоб всі люди, які зараз в розсіянні знаходяться, щоб вони, Боже, трималися Тебе.
Так, Ісус.
Благослови, Господь, Україну, віднови її.
Просимо, Ісус.
Благослови, щоб закінчилася скоріше війна. Борони наших воєнних, борони наших полонених, поверни всіх додому і зціли всіх, хто сьогодні, Боже, в цьому нуждається, особливо поранених, особливо хто, Господи, сьогодні має якусь потребу.
Просимо. Просимо, Просимо Тебе. Просимо, Ісус.
Ти благослови, Господи, і наповни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Шамо, дуже дякую тобі, ви сім'ї дякую.
Дякую вам.
Дякую за посвято, за те, що ви з нами. Дякую, що ви приїжджаєте ще з нами також ви в ефірі з нами завжди.
Слава Богу за все.
Да.
Дасть Бог життя, буде
Друзі, скажемо зараз славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.